Вітаю вас! У цій порі на телеканалі ер те бе в ефірі програма «Громадська приймальня». Купуючи на ринку сільськогосподарську продукцію, як правило, ми хочемо, аби вона була якісною та доступною за ціною. Щоправда, нерідко саме дещо нижча ціна стає вирішальною. Тож про те, наскільки безпечною та якісною є продукція місцевих виробників, а також привезена з-за кордону, поспілкуємося із гостем громадської приймальні, начальником головного управління ветеринарної медицини у Рівненській області, головним державним інспектором ветеринарної медицини області Миколою Романюком. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Нагадаю, що наша громадська приймальня виходить у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ми чекаємо на ваші коментарі та запитання щодо порушеної теми. Пане Миколо, перш за все, що входить в обов'язки вашої служби після реформування?
Ну, як всі служби, наша служба керується в своїй роботі законом України про ветеринарну медицину, законом України про безпечність і якість харчових продуктів, іншими підзаконними документами, в нас їх є достатньо. В першу чергу ми стоїмо на сторожі того, щоб в нашу область не було завезено ніякі інфекційні захворювання, щоб наша область була епізоотично благополучна, ну, в епізоотичному відношенні. Ми здійснюємо контроль і нагляд на переробних підприємствах, на ринках, на об'єктах підконтрольних нашій службі, для того, щоб наші люди споживали тільки хорошу, доброякісну продукцію.
Ну, наскільки мені відомо, у вас значно зросло, зросла кількість повноважень.
Ну, на сьогоднішній день вона в нас ще не зросла так, тому що наша служба зараз на стадії реформування йде. В дві тисячі десятому році, в грудні місяці, нашим президентом був підписаний указ про реформування нашої служби. І в Києві на базі нашого Державного комітету ветеринарної медицини утворена Державна ветеринарна та фітосанітарна служба. Тобто до нашої ветеринарної служби приєдналася і фітосанітарна служба. І сьогодні в нас цю службу очолює наш ветеринарний фахівець Бісюк Іван Юрійович. І в нього один із заступників є якраз заступник по фітосанітарній службі. Сьогодні створено там два департаменти: департамент ветеринарної медицини і департамент фітосанітарної служби. Справа в тому, що в нас в області І буде проходити реформування так. Управління, головні управління в області лишаються, в районах і містах лишаються управління. От на базі лабораторій державної ветеринарної медицини і також наших державних лікарень ветеринарної медицини будуть утворюватись профілактично-лікувальні центри, об'єднуватись. Що буде в ці, які повноваження? Справа в тому, що нашій службі буде підконтрольна повністю вся харчова продукція. Як раніше ми тільки відповідали згідно закону про безпечність і якість, стаття п'ята закону, ми відповідали про необроблені харчові продукти, то зараз буде входити в нашу сферу діяльності і харчові продукти, які споживають наші люди. До нашої служби буде приєднано частину працівників санітарно-епідемічної служби. Буквально, от я був в Києві, нам повідомили, сказали, що буде приєднано десь більше півтори під тисячі, десь біля тисячі шістсот працівників санітарно-епідемічної служби. У нас будуть так само створені відділи гігієни харчування, і вони будуть там працювати спільно з нами. Тепер щодо реформування ще, то чому фітосанітарна служба? Це для того, щоб відслідковувати оцей. Ми тоді будемо слідкувати, що сіється, яке зерно засівається, які корми ми збираємо для наших тварин, чим ми годуємо, які раціони, це все далі. Тобто відслідковувати від, як кажуть нас, від лану до столу. Це все буде тепер підконтрольне нам, і тому на сьогоднішній день поки що цього немає, але це вже перспектива того, що на нас буде покладена велика відповідальність.
Тобто цей процес раніше не контрольований був.
Раніше, ну, цей процес, була фітосанітарна служба, вона окремо була. Була їх своя інспекція, все вони це, цим всім займалися окремо. А тепер воно буде спільно з нами об'єднано під контролем. І я думаю, що, ну, і надіюсь на те, що це буде на краще, тому що дійсно це буде під одним контролем, під одним, буде один спеціаліст за це відповідати, і я думаю, що це буде краще.
Тепер перейдемо до конкретних запитань.
Так.
Чи часто вам доводиться виявляти порушення під час перевірки виробників м'ясної продукції?
Ну, <laughs> щоб так часто на сьогоднішній день, то ні, тому що на, на цих об'єктах працюють наші офіційні лікарі, в основному це м'ясопереробні підприємства, яких сьогодні в нас в області є більше дев'яноста.
Ну, з чим вони пов'язані?
Але коли от є в нас зараз в державі діє такий закон про основні засади державного нагляду у сфері господарської діяльності. І для того, щоб провести перевірку суб'єкта господарювання, ми повинні за десять днів його попередити. І ось ми таке попередження посилаємо йому. І коли ми через десять днів приїжджаємо на цей об'єкт, то там, ну, чисто так, як, як в медичному закладі чи в нашому ветеринарному, в самій лікарні. Все чистота і порядок, нічого не робиться, ну, тобто немає ніде ніякої продукції, немає нічого, все, вони підготовлені, документація, все, немає ніби ніяких претензій. Тому цей закон, звичайно, його треба, ми вже і вносили свої пропозиції, що його треба просто доповнення внести в тому, що такі об'єкти, де зв'язано якраз з продуктами харчування, ось, їх треба, вони повинні бути на постійному контролі. На постійному, тому що я ж говорю, ми перевірили в нього порядок, і ми потім цей об'єкт е, повишеного ризику, ми його перевіряємо раз у квартал, в принципі. Більш ми не маємо права перевіряти його. І раз в квартал ми перевірили, і він тоді в якомусь певний е, дата місяця, і він три місяці працює, знаєте, якось.
Тобто порушень,
Тому, ні, в нас є, ми за минулий рік ми перевірили, піддали перевірці майже таких чотириста, більше чотирьохсот об'єктів, тому що згідно це є об'єкти повишеного ризику, ми його раз в квартал, дев'яносто два, це ми, в принципі, біля чотирьохсот разів ми перевіряли, ну, виявили тридцять три порушення. Які порушення там це?
з чим вони пов'язані, так?
Пов'язані з тим, що були відсутні документи, супроводжуючі на цю продукцію. Зберігалося в холодильнику, може зберігатися готова продукція, може такі, що там ковбасні якісь вироби може там бути. Може бути товарне сусідство, тобто і сировина там птиць, м'ясо птиці, м'ясо яловичини і таке інше. Розумієте, отакі ми таких людей притягували відповідно до відповідальності згідно своїх повноважень.
Скажіть, будь ласка, чи вдаються місцеві виробники м'яса до використання під час вигодовування птиці, великої рогатої худоби, свиней, до використання антибіотиків
Ну, справа в тому, що взагалі в свій час ми навіть для, для телят молодих ми приміняли так, так названі кормові антибіотики, там біовіти, там, це ми давали для того, щоб стимулювати ріст теляти, так, до певного часу, і щоб воно не хворіло теля.
до певного часу?
На сьогоднішній день у нас не приміняються антибіотики. Це дуже, це в нас контролюється, ми посилаємо, у нас моніторинг є продукції, ми навіть не знаю, відбирають проби, лабораторія досліджує, антибіотиків не виявляють. Антибіотики ми приміняємо тільки при лікувальних цілях, якщо треба проводити якісь лікувальні міроприємства. Так антибіотики у самі в харчуванні не пити.
Тобто випадків, коли б ви в м'ясі виявляли антибіотики?
Випадків таких немає в нас, не було. І ми, справа в тому, що ми самі моніторимо і корми, ми також і моніторимо м'ясо. У нас на базі Львівського інституту кормових добавок, на базі нашого Київського інституту. Не було таких випадків, щоб нас в м'ясі і тим паче виявляли антибіотики.
Добре, тоді інше питання. Стабілізатори, гормони росту. Наскільки це є е, ну, актуальне питання, актуальна проблема для рівнян?
Я вас розумію, ви хочете просто нагадати, справа в тому, що в нас більше зараз бройлери і м'ясо, і те, що вони швидко ростучі, думаю, що значить там приміняються гормони росту.
Саме в м'ясі. Так.
Не приміняється, тому що це є наказуєме, по-перше.
Ну, добре, то скільки б людина в господарстві не вирощувала курку, вона так не виросте, як...
Приміняй... Ні, справа в тому, що бройлер, що це? Він якраз в нього є при відповідній годівлі, при відповідному раціоні, в нього він за сорок п'ять днів він повинен вирости на кілограм, кіло двісті. Це. Просто в нас вдома люди, коли купляють бройлери, вони їх тримають більше часу і вони виростають великі, розумієте? Це не, це не є примінення. От на, на великих фабриках, на цьому, ви візьміть бройлери, які продаються в магазинах, що вони такі великі? Вони не є великі, вони середні, тобто вони годуються тими кормами, які це називаються стартерні комбікорми, ось, спеціально для відгодівлі бройлерів. І там гормони і якісь інші стимулятори росту, інгібітори там не, прийм-, не приміняються тако.
Тобто ця продукція є безпечною.
Ця продукція є безпечна і тим паче, я ще раз кажу, вона моніториться. От приходять не, не, незалежні, беруть тушки, пломбуються, все, пишеться супровідний документ, відправляється в лабораторії відповідні, там досліджують і ми отримуємо результат.
Скажіть, чи є безпечне м'ясо, яке реалізується на наших ринках, але завезене з-за кордону?
Е, да, воно безпечне, тому що ми контролюємо.
Ви теж контролюєте його?
Справа в тому, що те м'ясо, яке завозиться до нас за кордону, воно йде вже по міжнародний сертифікат повинен бути тої держави, яка до нас возить, якісні посвідчення. І на кордонах у нас є наші ветеринарні пункти, які на кордоні відбираються проби цього м'яса, все досліджується, проводиться розширений аналіз цього м'яса на всі показники, починаючи від фізико-хімічних, від мікробіологічних і також на показники безпеки, тобто ті, які небезпечні для нашого організму, для здоров'я людей. І якщо, не дай Бог, щось би таке виявили, воно б не пройшло б через кордон, його б не пропустили. Хоч в нашу область в минулому році м'ясо з-за кордону не, не, не надходило. Ми е, просто таке м'ясо, наші переробні підприємства це закуповували в Києві, у, у Львові, туди завозили, а до нас такого не поступало, але воно все контролюється.
Тобто
Все, що поступає до нас, контролюється нашими лабораторіями. І на ринки, на переробні підприємства поступає хороше м'ясо.
виявлення незаконних пунктів реалізації м'яса.
Це актуальна проблема для Рівненщини?
Ні, в нас такого немає реалізації. В нас була одна проблема на центральному ринку, у нас були такі там люди, які продавали, ми їх називали у, в нас в народі пульмонологи, тобто вони е, продавали з, з боя печінку, серце, легені. Ну ось такі вони без контролю, без цього. Ми, дякувати Богу, сьогодні їх немає. За моїм настоянням, настоянням інспекції, ветеринарної міліції, яке в нас, інспекції міста, їх сьогодні немає.
Як ми говоримо зараз про підприємства, ну, які спеціалізуються по відгодовуванню худоби. Перепрошую, мені підказують, що у нас є глядач, який хоче задати запитання. Ну, тоді ми уважно слухаємо. Будь ласка, ви в ефірі. Алло.
Алло.
Слухаємо вас.
Алло.
Слухаємо, говоріть запитання.
Скажіть, будь ласка, я насчет цих курей бройлерів.
Так.
Ці дійсно дають антибіотики, ну, уколи колють їм. Бо я колись купила на, тут в супермаркеті курку бройлер. І, коротше, натурально там ми зрізали її, їли, натурально там антибіотик чутно було. Геть я чуть не вирвала від нього.
Тобто по смаку м'ясо не відповідало тому, яке раніше жінка купувала. Якщо такий випадок трапився, от прокоментуйте таку
Я, е, слушне запитання. Справа в тому, що в супермаркеті воно може бути піддалося дефростації, полежало трошки, його не, не купили, воно знову заморозило ще раз. От. І тому такий, після дефростації може бути такий запах, але як от задає глядач питання, запах антибіотику. Якого антибіотику от вони чули, щоб отак. Тому що самого антибіотика, от я їх приймав, колов, що його чути запах, наприклад, чи що, він не є, щоб він мав якийсь запах.
Ні, справа в тому, що людина сумнівається в якості того м'яса.
А якщо вона, Якщо вона сумнівається в м'ясі, на всіх супермаркетах, гіпермаркетах працюють наші спеціалісти, офіційні лікарі, які обслуговують ці маркети.
як їй діяти?
Якщо купили таке м'ясо, звертайтесь. Якщо це в місті Рівному, звертайтесь у управління ветеринарної медицини в місті Рівне або Державну лікарню ветеринарної медицини з цим м'ясом, і ми тоді розберемося, де ви купили, але треба мати з собою чек, що ви його купили в цьому гіпермаркеті, щоб ми бачили дійсно, що написано, що це.
Ну, і щоб можна було все ж таки кінці з кінцями звести.
так, щоб можна було да, і, і вчасно відреагувати на це, тому що дійсно, може і куплено воно в маркеті було, а може і не в маркеті.
Пане Миколо, мені підказують, що у нас знову є глядач на лінії. Будь ласка, ви в ефірі.
Алло?
Алло?
Алло.
Представтесь, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Е, Добрий вечір. Мене звати Ігор. От мене питання таке. Е, Чому от в селі купляємо свинину, так? І е, настільки відрізняється вона навіть тим салом, да? От лежить воно на кухні, не в холодильнику, воно тає, от во рту навіть їсиш, дуже смачне. На базарі купляєш, воно, ну, зовсім як маргарин.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую за запитання. Справа в тому, я дам таку відповідь. В селі, якщо власник і хазяїн годує для себе, ми знаємо в свій час, чим годують. Це картопля, це товч, це якщо і молочко додавить, це бурячки, так, воно трошечки інше. Ті люди, які годують свинину, наприклад, для реалізації, сьогодні, щоб додають трошки премікси.
Це є безпечно?
Це, це воно безпечно, тому що сьогодні всюди додаються премікси. Тобто десять відсотків до загального раціону вони додають премікси. Справа в тому, що все м'ясо, яке поступає на ринки, воно проходить через наші державні лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Там працюють люди, які не пропустять, щоб там було якесь неякісне чи якесь, ну, погане м'ясо. Воно туди не пройде. Туди проходить на ринки тільки хороше, доброякісне, перевірене нашими спеціалістами м'ясо. Така моя відповідь. Так що я не можу сказати, от кажуть, пливе. Я, наприклад, сам купляю м'ясо на ринку. Не я, а дружина ходить купляти м'ясо на ринок. Купляємо ми сало, м'ясо приносить додому і, ну, не знаю, їмо і ніби не, не було.
Просто,
Це може щось десь попало, може щось, але я не вірю. Треба було з цим м'ясом звернути, чи салом звернутися в нашу державну лабораторію ветеринарно-санітарної експертизи. Наші спеціалісти сказали, на місці підсказали б, що там і як.
але знову ж таки треба мати чек з собою, так?
Справа в тому, коли люди купляють м'ясо на ринку, чи м'ясо там, чи навіть овочі, чи на ринку самому, вони повинні продавця запитати, дайте мені експертний висновок чи висновок лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи про доброякісність цього продукту.
Чи? І це буде хоч якоюсь...
Тоді ми будемо відповідати. Можливо, воно куплене за межами. Знаєте, сьогодні в нас є ще й стихійні ринки, де люди йдуть, купляють, ніби воно дешевше.
Пане Миколо, у нас знову є дзвіночок. Будь ласка, ви в ефірі. Слухаємо вас.
Слухаємо вас.
Алло?
Алло?
Алло, Микола Володимирович, а, пла- а чи планується вашою службою розширення мережі лабораторій по дослідженню якості продукції, зокрема тієї, що реалізовується на ринках і в торговій мережі?
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
Справа в тому, у нас сьогодні є п'ятдесят два агропродовольчих ринки. На двадцяти чотирьох у нас є стаціонарні державні лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи.
На решта ринках здійснюють, ну це такі ринки, де е, от один раз в тиждень виїжджають, от взяти наші поліські райони, там один раз в тиждень виїжджають продавати. Там виїжджають наші спеціалісти, там є теж лабораторії, виїжджають наші спеціалісти ветсанексперти і на місці проводять це дослідження. Є зараз постанова з відкриттям нового ринку. І якщо ринок буде займатися реалізацією м'ясної продукції, обов'язково повинна бути державна лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи. Обов'язково. Щодо розширення сьогодні, так, ми ставимо питання, от буквально на, на нашому місті Рівному будемо скоро, і я думаю, що відкривати державну лабораторію ветеринарно-санітарної експертизи на ринку, бо Сагайдачного, бо там зараз філіал, будемо лабораторію відкривати. Ведемо перемовини сьогодні і будемо, мабуть, на цьому, в районі хіміків, там ринок, теж там будемо відкривати. Ну і в інших. Будемо відкривати лабораторії для того, щоб наші там спеціалісти працювали і, і щоб продукція, яка реалізовувалася на ринку, була тільки доброякісна.
Пане Миколо, якщо говорити, ну, лабораторію відкрили, а оснащення лабораторії, чи відповідає воно вимогам часу? Чи здатні ті лабораторії інформативні показати результати перевірок?
Ну, сьогодні ті дослідження, які проводять наші державні лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, вони оснащені обладнанням повністю, в лабораторіях є. Ми закупляємо це обладнання і за рахунок наших коштів, і за рахунок ринків, власників ринків обладнання. Так що
Пане Миколо, не загубіть думку, знову підказують, що є глядач. Будь ласка, слухаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Миколо, до вас таке запитання. Ось в місті Рівному по вулиці Шевченка продається велика кількість м'ясотоварів, молокотоварів білоруського виробництва. Цю продукцію хтось контролює, ваша служба, чи ні? Чи це стихійна торгівля там відбувається? І не тільки на вулиці Шевченка, і інших ринках в місті Рівному дуже багато білоруської продукції. Вона контрольована кимось чи ні?
Дякую.
дякую вам. Я от ще раз хочу сказати, що ми контролюємо ту продукцію, яка продається на ринках, а та, що продається на вулицях, вона не є підконтрольна нам. І ми звертаємося, і та продукція якраз з Білорусі, вона не є контрольована нами. Я звертаюся до всіх глядачів, до жителів, не купляйте ту продукцію, на яку немає наших експертних висновків, наших державних лабораторій ветеринарно-санітарної експертизи. Сьогодні ми підняли питання щодо там біля ринку Моріону, по вулиці Шевченка, вони там вже продавати білоруської цієї продукції не будуть.
Як можна вплинути на цю ситуацію? Не купувати, але ж у вас, напевно, є якісь штрафні санкції, якісь свої повноваження.
Ну, все, що продається за межами ринку, за це відповідає міліція і органи місцевого самоврядування.
Чи були якісь приписи до міліції з приводу?
Були приписи, були, розглядають. Сьогодні ми проводимо звичайні державні протиепізоотичні комісії, які є при от, міськвиконкомі. І там наш головний державний інспектор міста Рівного піднімав питання якраз по цьому. Зараз працює комісія, відпрацьовується, і я думаю, що в ближньому майбутньому не буде цієї продукції, яка не буде там взагалі, і воно заплановано, і працюють на тому, що там заборонити торгівлю повністю. Тому і розширюється мережа самого ринків за рахунок Сагайдачного, за центрального, ось, щоб все тільки реалізовувалося на ринках.
Пане Миколо, мені знову підказують, що є дзвінок від нашого глядача. Будь ласка, ви в ефірі. Слухаємо вас. Зірвався, кажуть, дзвіночок. Якщо говорити за сирно-молочну продукцію, наскільки вона є безпечною, якісною, відповідає стандартам, нормам і ГОСТам?
Ну, якщо взяти сирно-молочну продукцію, яка йде через наші молокопереробні підприємства, так, вона там контрольована, там наші є спеціалісти, вона досліджується, тому що в нас є підприємство «Дубно молоко» та інші, які відправляють свою продукцію за межі нашої держави. Воно все контролюється. В населених пунктах, селах ми також контролюємо, тому що якщо корова не ідентифікована, якщо корова не піддавалась дослідженням на інфекційні захворювання, такі як лейкоз, бруцельоз, туберкульоз, ми на таку сировину, тобто на таке молоко, ми не дамо документ для того, щоб цю продукцію реалізовувати на ринку.
Пане Миколо, не загубіть думку, знову підказують, що є дзвінок від нашого глядача. Будь ласка, ви в ефірі. Слухаємо вас.
Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Василь Ценко, місто Рівне.
Оперативно, часу не так багато залишилось.
Оперативно, часу не так багато залишилось.
Скажіть, будь ласка, ви йдете на перевірку, ви попереджаєте того, хто торгує чи виробляє за десять днів до того, як ви прийдете? Нещодавно голова уряду Азаров подав законопроект в Верховну Раду, щоб відмінили цих попереджувальних десять днів. Оскільки, коли ви прийдете через десять днів, там буде все на мазі. Дякую.
Ми,
Пане Ценко, ми якраз на початку нашої передачі говорили про це.
ми говорили, все ж таки є.
Ми, я в повній мірі розказав, ось, я можу тільки повторитися в тому, що ми, згідно закону, який зараз є, ми мусимо попереджати за десять днів про проведення перевірки. Це правильно, що наш прем'єр-міністр, він сам відвідував лабораторію, підняв питання за те, щоб внести змін до закону, щоб ми цю продукцію контролювали постійно.
Пане Миколо, щодо якості і безпечності продуктів молочних, сирно-молочних.
Молочних.
Я свою думку не загубив, я пам'ятаю, значить, ми досліджуємо і видаємо документи на ринки, що, що реалізовується продукція наша, це є все перевір від здорових корів, ми за то відповідаємо. Знову ж кажу, то, що за поза ринками, ми за то не відповідаємо.
Зрозуміло. Пане Миколо, ви сказали, що маєте попередити, коли йдете на перевірку. Що може бути ще з приводом для проведення перевірки?
Для проведення перевірки.
Неякісна продукція, незадоволений хтось. Чи це буде підставою для того, щоб...
Так, є для приводом для того, щоб здійснювати перевірки, є вони планові, є позапланові, є перевірки також згідно заяв поданих. Згідно, ми, на нас теж сьогодні є пряма лінія, є телефон, до нас люди дзвонять, звертаються, ми зразу реагуємо і на такі здійснюємо. Но для того, щоб мені здійснити позапланову перевірку, мені треба мати сьогодні дозвіл нашої Державної ветеринарної фітосанітарної служби на здійснення позапланової перевірки якоїсь. Тому ми, в нас на ринках працюють наші спеціалісти, тобто в лабораторіях ветеринарної санітарної експертизи, вони сьогодні мають повноваження як інспектори. І вони там на місці зразу реагують, якщо там, не дай Бог, щось виникають якісь питання такі, що вже не це, от, не, не можуть вирішити, вони зразу, я, хто до мене звертається, я дав усім телефон і, і, і зараз потрібно, може, в кінці я скажу свій телефон нашим громадянам.
Наразі вже ми підходимо до завершення, тому якщо ви, ви можете розказати, за, теле-, за яким телефоном можуть люди звертатися, у разі тому, якщо вони е, стикнулися з неякісною безпечною продукцією.
Особисто до мене можуть щоденно дзвонити з восьмої до шостої п'ятнадцять, навіть до сьомої, по телефону двадцять два двадцять п'ять п'ятдесят вісім. По цьому телефону я завжди відповім, це мій телефон в кабінеті. Далі приймальна шістдесят три тридцять шість тридцять, будь ласка, я завжди радий відповідати. І до мене дуже часто і дзвонять, тому що у нашому цьому довіднику телефонів, там якраз мій телефон, і до мене дзвонять, тому мені доводиться.
Ну, я так розумію, анонімні звернення не розглядаються, все ж таки треба мати чек, мати,
Ні, ну людина, коли дзвонить, вона представляється, вона називає і прізвище, ім'я, вона... Я на завершення, так, я можу звернутися до наших.
ну, буквально два речення.
Два речення. Щоб споживати доброякісну, хорошу продукцію, купляйте її на ринках, купляйте її в маркетах, в магазинах, де контролюється нашими спеціалістами дана продукція.
Ну, дякую за те, що знайшли час у цю пізню пору і поспілкувалися з нашими глядачами.
Дякую вам.
Все ж нагадаю, що сьогодні у громадській приймальні ми спілкувалися з начальником Головного управління ветеринарної медицини у Рівненській області, головним державним інспектором ветеринарної медицини області Миколою Романюком. Дякую всім, хто був з нами. Залишайтесь здоровими та успішними. Побачимось.